Кожна клітинка болить отут. У цьому будинку знаходилася кухня із півником. Мої батьки тут жили, і я. Це приходжу, щось знайду, якусь чашечку. Мені хочеться все оттуда забрати. Мама торкалася цього глечика своїми руками. Будинок вважається аварійним, в ньому проживати не можна. Не дай Бог що, то відповідаємо ми самі. Деякі люди й не дочекалися свого житла. В цьому будинку на четвертому поверсі знаходилася кухня із півником. А квартира батьків була моя в сусідньому під'їзді на третьому поверсі. Вигоріла просто вщент. Тато давно помер ще в 2008 році, а мама померла в 2021 році від ковіда. Мій батько вистроїв цей будинок, і до 12-го року тут я жила, моя сім'я жила. Я народила двох дітей, моя сестра народила свою дочку. І вже 2 роки, а до сих пор мозок не пускає цю інформацію, наскільки наробили біди, наскільки наробили горя людям. Думала, я сюди не повернуся. Я боялась, правда боялась. А потім, як говориться, знаєте, життя продовжується. Да, це моя квартира. Моя квартира. Аж мої батьки тут жили, і я. Це навіть важко уявити, який масштаб тут був. Це приходжу, щось знайду, якусь чашечку цілу, якусь ложечку, і прямо це воно мені наче, знаєте, наче прям рідне-рідне. Хочеться, щоб... А нічого, абсолютно нічого. Це таку гребуся це в цьому згарищі. Хочеться щось на пам'ять чи забрати, чи не забрати. Ваза така стояла, така, знаєте, груба така, товсте скло таке. А це ж так поплавилося, це ж так поплавилося от такого масштабу. От цього. Вони ж потім їхали ще ж танками сюди пуляли, добивали, навірно. Мало того, що <clears throat> авіаудар, ще й танками їхав. Це ж туди траса якраз на Макарів.
Через мост не пошли, там что-то какой-то был взрыв, они ушли дальше. Пошли на Макаров.
Другий раз думаєш, остався живий, наче слава Богу, але ж все одно.
Йдемо тоді до вашої квартири, де ви зараз живете, так?
Да, йдемте пройдемо. Да. Я ж так навмисно купувала квартиру, бо в мене був менший син і мама тут. А мама як помощниця, як правило, да.
Це там ваш будинок, так?
Так, да. Там же ж у нас іще ж Бенксі. Це мій будинок моєї сім'ї. Ми тут проживаємо, ми купили тут квартиру у 12-му році. Але, на жаль, прийшли наші, так говориться, друзі, які розрушили нам 1 березня практично півбудинку. Сюди попала авіабомба.
У цьому будинку під завалами загинуло 7 чоловік, навіть на третьому поверсі. Там мама була з сином, вони прийшли за документами. Навіть не можна ногтіка їхнього знайти. Такий був масштаб, що навіть уявити собі важко. Але ми повернулися, звичайно. Надіюсь, у цьому році в нас планується наш будинок, оце цей півтора під'їзду на демонтаж, і будуть добудовувати. По програмі ми ж попали під програму Агенція відновлення, це ж під програму Шмигаля, що Бородянка вся попадає під, зараз ось почали гостинки відбудовувати, міняють усі балкони, будуть їм фасад робити і кришу де в кого там.
То ви чекаєте вже 2 роки так, щоб відновили ваше житло?
Да. Да. Ось тут я проживаю зі своєю сім'єю. Чоловік, син, два сина, <laughs> бо старший на роботі. Ти будеш це я? Йти в школу, то повітря наше. Ну я, коли його достала, він був цілий, щось мені так, не знаю, тут торкалася рука моєї мами. Не знаю, що я. Кажуть, не можна забирати на пам'ять такі речі, але мені щось так хочеться, воно мені прям, наче воно мені, наче гріє мене. Не знаю. Прямо так беру в руки і маму рядом бачу, знаєте, і бачу тут все наше життя, скільки ми там прожили. Я не знаю, що я його забрала. Мені хочеться все оттуда забрати. Так що знаходиш ціле, так і хочеться забрати, просто прям наче як душа, знаєте. Вроді би це така нежива річ, але я ж кажу, мама торкалася цього глечика своїми руками, мені хочеться його. Так боляче, так боляче, так обідно, така якась і злость бере, і кожна клітинка болить. Отут просто кожна клітинка. Хоч 2 роки пройшло, дивишся, наче потрошку відбудовуємося, все одно душа болить. Це взагалі було, це чоловік, коли він саме перший повернувся, він же, звичайно, прийшов, в нашу квартиру, а потім пішов туди, в мамину квартиру. І це моєї племінниці копілочка. І це бабуся їй подарувала. То ми з нею домовилися, як буде перемога. Ми в той день її <laughs> відкриємо, порахуємо всі кошти. Да. Зараз на даний час наш будинок вважається аварійним. Але так як мешканці почали повертатися після деокупації, звичайно, людям не було де жити. Але ми звернулися до нашої адміністрації, щоб нам підключили, якщо можливо, це було, підключили комунікацію. В першу чергу це вода. Вони нам підключили і воду, і в той же день підключили і світло. То ми так потихеньку-потихеньку почали хоча б прибирати в своїх оселях.
А потім звернулися, як вже починався опалювальний сезон, ми звернулися також в адміністрацію, щоб вони нам дозволили підключити автономне опалення. У нас у всіх квартирах своє опалення, газове опалення, у всіх стоять газові котли. Хоча це було трошки неможливо, так як будинок вважається аварійним, в ньому проживати не можна, але ми взяли на себе відповідальність, що ми будемо тут жити і беремо на себе відповідальність, що якщо не дай Бог що, то відповідаємо ми самі мешканці.
Оскільки будинок аварійний, але тут все одно мешкають люди, то як вам пояснювали те, що 2 роки його фактично не відновлюють, навіть зовні не видно, щоб щось робили?
То одна бумажка якась потрібна, то газові служби також мають надати пакет документів. Так само і електрослужби. Від кожної служби треба якийсь пакет документів. Надіюсь, у цьому році вже в нас, наче вже ми дозбирали той пакет документів, який потрібно для агенції. То я надію, що в цьому році нам вже пообіцяли, що почнуть уже нам відновлювати наш будинок. Деякі люди і не дочекалися свого житла, тобто вже помирали. Це такі вже пожилі люди, звичайно, але хотілося, щоб вони все-таки своє життя дожили в своїх домівках. Виходиш, так боляче дивитися.